А ще тяжче говорити, тому що завдяки нашим бійцям, героям-захисникам тримаємося ми. От ми стоїмо, дякуючи їм. А ще тяжче говорити, коли інша сторона говорить, та нет війни. Какая разница? Ось ця разниця. Це разниця. Наша разниця. Дуже велика разниця, дуже велика ціна нашого з вами життя. А ми ще повинні пам'ятати, що діти ростуть, а ракети летять. Долі України. Велика різниця. Дуже велика різниця. Коли церква являється п'ятою колоною, підтримує м'ясника, м'ясників в рясах, які благословляють на війну. Є різниця? Є різниця, тому що ми зараз стоїмо і ми не можемо допомогти батькам, ми не можемо воскресити. Ми не знаємо, ми говоримо, щоб тішити їх, але навіть якщо ми тисячу слів або й більше підберемо найсолодше, то ми нічого не зможемо зробити, ми не зможемо втішити, тому що дитина, яку ростили вони, не для того, щоб вона розстріляли чи вбили, а для того, щоб вона жила, продовжувала рід. Оце різниця. Це різниця нашого життя. Я думаю, що тут зібралися всі вміняємі і розуміють, що йде війна, тому що багато на поховання ховаємо, і люди приходять, то сміються, то ще щось там. Просто приходять і все. Але ми повинні не просто приходити, ми повинні приходити з розумом і з розумінням, що таке війна, і що ми повинні боротися. Тому що якщо ми не будемо боротися, хочу нагадати, як завжди нагадував за час повномасштабного, да? Та не тільки за час повномасштабного, з дві тисячі чотирнадцятого року, да, що якщо не будемо боротися, то буде Буча, Маріуполь і Ірпінь. Ще багато міст і сел, яких ми не знаємо. Що там творилося, що там твориться і що там зараз є. Але це ціна нашої перемоги. От домовини з загиблими бійцями. Якщо вони там, вибачте, в повному рості, якщо частини, це ціна нашої дом-, ціна нашої перемоги, ціна нашого життя. Ми повинні усвідомлювати, повинні розуміти це все.
<clears throat> Тому що, знаєте, як одна людина говорила, голова не для того, щоб з неї робити помийну яму, але голова для того, щоб ми могли мислити, усвідомлювати. І ми бачимо, да, що хоч час говорять, що в церквах руського патріархату, що нет війни. Откуда з Америки летять чи з Китая? Летять саме з Русні, летять саме по знищенню, демілітаризація, денацифікація. Це, що ми бачимо. І не треба ілюзій ніяких. Не треба миші браті нічого. Ось ми, а ось вони, що робиться. І наші бійці хотіли б жити і жили б, да, так. Кожен із них бере зброю, не думаючи, чи він буде живий, чи його привезуть в домовині. А він говорить, що хто, як не я, іде захищати нас, іде, іде захищати ту вату, вибачте терміном, кажу так, як є, яка кричить за руський мір. Тут вишиванка, а там руський мір всередині. І за, за, завдяки нашим бійцям, захисникам, вони також тут тримаються. Вічна і світла пам'ять загиблим бійцю, захиснику, герою, молодому життю, молодому, молодому життю, усвідомлюємо, який загинув за нашу землю, за нас, за долю, за наших дітей, за кожного з нас. Вічна і світла пам'ять загиблим бійцям, захисникам і героям, яких ще не знайдені, вони не знайдені, батьки не знають, де вони, нема ніде ні помолитися, нічого. Постійно в пеклі тут переживають, всередині в собі. Вічна світла пам'ять їм. Слава Ісусу Христу, Господу Ісусу Христу, Богу Отцю, Богу Духу Святому, Матері Божій. Слава Україні! Героям слава!
Павлоград сьогодні проводжає в останній путь Героя України, азовця Віталія Литвина, позивний "Кадет", який загинув від рук рашистів минулого року в Оленівці. Слава героям!
Що Господи Бог душе там, де праведні спочивають. Богу Духу Святому, Матері Божій, всім небесним силам, архістратигу Божому Михаїлу. Слава Україні! Героям слава! Господь говорить, що немає більшої любові, чим від... А молитися постійно, щоб та молитва, вона була нам потрібною кожного дня, як той воздух, яким ми дихаємо, як те життя, яким ми живемо. Ми потрібні так цю молитву читати. Ще більше її читати за наших бійців, захисників і героїв, які гинуть за нас, які закривають небо, землю. І завдяки їм, як ми говорили, що ми живемо, ми тримаємо. Вічна і світла пам'ять спочилому бійцю, захиснику, герою, молодому життю Віталію. Вічна і світла пам'ять всім бійцям, захисникам і героям, які віддали своє життя за долю України, за життя нашої української землі. Слава Ісусу Христу, Матері Божої! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні павлоградці, українці, дуже важко говорити. Важко говорити кожен день. Тому що у нас в нашій громаді вже нема кладовища, де не заховані наші з вами сини, онуки, чоловіки, батьки і, на жаль, батьки ненароджених дітей.
Дуже важко говорити. Повертаються тіла наших героїв, героїв, справжніх воїнів, які до останнього патрона, до останнього ковтка води захищали нашу землю в Маріуполі. А потім оці рашисти підірвали наших дітей в Оленівці. А потім багатьох засудили навіть до смертної кари. За що? За що ці рашисти засудили наших дітей і повбивали? За те, що вони відстоювали свою землю, рідну землю, нас з вами, своїх дітей, своїх жінок. Нема їм ніякого прощення і ніколи не буде. І ми віримо, що після нашої перемоги обов'язково на всіх, на всіх кладовищах, на всіх алеях слави повстануть пам'ятники, де буде викарбовано прізвище кожного героя, хто поліг за нас з вами, за наших дітей. А сьогодні ми прощаємося і оплакуємо їх. Тому сьогодні великий такий скорботний день, не тільки для рідних і близьких. Він скорботний день для всієї нашої громади.
Підтримуйте Збройні Сили України, незважаючи ні на що, вірте в них. Повірте навіть на, на великій, великому, я вибачаюсь, дистанції. Вони відчувають це. Відчувають і вірять, що їх чекають вдома, чекають живими. Підтримуйте словом, підтримуйте, як отець Роман сказав, ділом і молитвою. Підтримуйте, тому що це дуже важливо на сьогодні. І ще одне попрошу, шановні, коли проїжджаєте поряд з кладовищем і побачите український прапор, зупиніться на хвилину, на одну хвилину і згадайте героїв. Тому що, можливо, ми бачимо ці прапори тільки завдяки їм в цей день.
Вони відтягли на себе дуже велику кількість ворога. Вони багато знищили. Вони дали можливість перегрупуватись військам, організувати оборону, остановити орків там, де вони зараз є. Але поженемо, поженемо. Я знаю, що таке ненависть. Я думав, більшою бути не може її. Але цим покидькам вдалося її підняти на такий запредельний рівень, що здоровому глузду уявити неможливо.
Це так не минеться. Буде відповідальність. За все буде відповідальність. Вони захисників Маріуполя боялись навіть в плену, навіть уже беззбройних, коли начебто евакуація, коли це була ця надія у рідних, що начебто евакуація. Вони настільки їх боялись, що навіть вбили в полоні їх. За все буде помста. Віримо, що все буде Україна. І на зло покидькам котрий раз. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україно!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
По молитві! Пам'ятаємо!